Хто такий блогер? Наприклад, популярні блогери Олексій Арестович, Дмитро Гордон, Спартак Субота та багато інших мають мільйонні аудиторії в Україні та свої армії прихильників і критиків. Вони регулярно виходять в ефір на YouTube чи публікують свої думки в соцмережах та месенджерах, таких як Telegram, Facebook та Instagram. Але чи можна довіряти всьому, що вони кажуть? На відміну від незалежних журналістів та медіа, блогери не подають інформацію збалансовано, тобто не надають думки та коментарі різних сторін чи експертів з різними поглядами щодо спірних питань. Не обов'язково перевіряють факти, про які вони згадують в своїх дописах чи відео. Не зобов'язані посилатися на перевірені джерела, можуть власні думки та здогадки подавати як факти. Не є експертами, але можуть висловлювати свою думку з будь-якого питання, не підкріплюючи її достовірними фактами. Можуть легко маніпулювати аудиторією. Тож як правильно дивитися та читати блогера, щоб лише вигравати від цього? Почніть з вивчення його біографії, де він навчався, з якими особами пов'язаний, які конференції чи профільні заходи відвідував. Наприклад, нещодавно було оприлюднено одразу декілька розслідувань про блогера-психотерапевта Спартака Суботу. Він позиціонував себе як психіатра та психотерапевта, але, як виявилося, був позбавлений членства в Українській асоціації когнітивно-поведінкової терапії через порушення етичного кодексу. Також блогер заявляв про свою медичну освіту, проте підтвердився лише його диплом бакалавра з психології, який він отримав в педагогічному університеті імені Драгоманова. Треба знати все це про людину, щоб правильно оцінювати її поради як терапевта і не нашкодити собі та іншим. Досить часто політичні блогери кимось фінансуються і, відповідно, відпрацьовують певний порядок денний, популяризують окремі точки зору, вигідні політичним силам чи мають особисті політичні вподобання. Тож звертайте увагу на те, кого блогер системно критикує. Якщо це одні й ті ж самі персоналії та політичні сили, ймовірно, він працює на певну політичну силу. Доволі часто політичні блогери відкрито заявляють про свої вподобання, але це вважається нормою для двопартійних країн, там, де є демократи чи республіканці в США, торі чи лейбористи у Великій Британії. Україна до такого ряду країн не належить. А ще бути підписаними на блогерів з різними позиціями та поглядами, щоб порівнювати їхні думки та бачити в стрічці різні позиції. Це дозволить не опинитися під впливом однієї думки, що може бути хибною або навіть шкідливою.
Проаналізуйте, на кого посилається блогер, а також хто посилається на нього та кличе його в ефіри. Наприклад, якщо тематика блогера здоров'я, його інформації варто довіряти, якщо він оперує даними з верифікованих наукових журналів, фактами з досліджень надійних установ та організацій, наприклад, Всесвітньої організації здоров'я. Якщо блогер не посилається на надійні джерела, він може поширювати стереотипну або навіть шкідливу інформацію. Якщо у вас виникають сумніви щодо факту, який оприлюднив блогер, найкраще перевірити його в інтернеті і пересвідчитись, що він справжній, а не вигаданий. Часто блогерами стають колишні професійні журналісти, які вміють працювати з джерелами та мають широко напрацьовану роками мережу контактів та професійні знання. Наприклад, Віталій Портніков чи Іван Яковина. Коли вони висловлюють власні думки та прогнози, то чітко виділяють їх від фактів. Найбезпечніше з точки зору інформаційної гігієни надавати перевагу саме їм. Фільтруйте будь-яку інформацію, що потрапляє до вас. Таким чином ви зможете краще орієнтуватися у світі навколо.